Їх весь внутрішній потяг життя, він настроєн на трансформування із гівна в щось гарне. Чому вам подобаються або не подобаються старі речі? Це відповідь на цей коментар. По-перше, все подобатися не може взагалі, бо це не долар. Знаєте, тільки долар подобається людям. Хто ж ці люди, яким подобається старовина? По-перше, давайте роздивимось з точки зору астрології. Хто ж ці люди, яким подобаються старовинні речі? Це люди, які мають активовані планети або дома в домах магії смерті. Це восьмий дім, це дім Скорпіона або у Скорпіоні. Це люди, які прийшли в цей світ щось трансформувати. Їх весь внутрішній потяг життя, він настроєн на трансформування із гівна в щось гарне. Або друга сторона – це коли людина відчуває енергетику старих речей. Бо стара річ, по-перше, це історія, по-друге, це енергетика, яку та річ несе з роками. Люди, які мають планету в восьмому домі або в Скорпіоні, вони будуть це все відчувати всією душею. Тому, коли я, у якої майже всі планети стоять у домі смерті, коли я попадаю на якусь барахолку, у мене зупиняється серце. Розумієте? Я не можу спокійно проходити скрізь ці ряди, бо я відчуваю всім серцем, у мене навіть почки <laughs> дергаються. До речі, напишіть, от хто полюбляє старовину так, як я. Куди б я не приїздила, в любу країну світу, перше, що я шукаю, це якісь бутіки, які продають старовинні речі або ринки. Тепер людям, яким це не подобається. Не подобається це людям, у яких немає в Скорпіоні або в восьмому домі жодної планетки. От і все, ви полюбляєте новеньке, і вам старе не подобається. І це також нормально. Якщо відкинути астрологію і просто уйти у глиб енергетичних поняттів, то люди, яким подобається старовина, це старі і мудрі душі, які відчувають, що потрібно, що цінно, що несе яку енергетику. А люди, яким не подобається стара реч, це молоді душі, які прийшли тільки нароблять пізнання енергетичного світу. Тому їм старі речі іще і не можуть подобатись. Дякую всім за увагу.